Голова окружної виборчої комісії зачитав уточнений протокол, який надійшов з дільни... окружної виборчої дільниці сто вісімдесят два, це село Вознесенське Золотоніського району. Там були цифри такі. Зараз скажу. За е, Даценка сто сорок дев'ять голосів, за Губського п'ятсот дев'яносто чотири. За інших я не кажу. Коли підняли перший екземпляр, коли вони перші здавали перед уточненим, виявилися інші цифри. Виявилося, що в Даценка і в, і в першому екземплярі, в першому протоколі також було сто сорок дев'ять, а в, а в, і, а в Губську була інша цифра, було двісті дев'ять. Отже, триста вісімдесят три голоси додали під час уточнення. Хоча підняли ці документи і сказано було, що уточнювати вони мали технічні цифри. Скільки там було виборців, скільки голосували вдома, скільки голосували в селі. Технічні. На першій сторінці мали бути уточнення, а, а цифри чомусь вилізли там, де е, йшла мова про народних депутатів.
Питаємо зараз у представників, як вони могли під одною дільницею поставити два різні протоколи. І якщо у нас є тут проблема, то викликаємо міліцію, пишемо звернення і працюємо далі.
Так. Так, ніхто нікуди звідси не йде, поки не прийде міліція.
Ні, просто сім днів рахувати і дожитись до того, щоб фальсифікувати цифри. Чи як ви поясните? Ви можете пояснити щось?
двісті дев'ять.
Ну от є громада, яка хоче просто почути. Ну це ж треба совість мати.
сто сорок дев'ять. Почекайте, двісті дев'ять.
Ні, це ви...
Ото ж різні люди писали, то собі писали так.
А хто писав?
А хто писали члени
Та ну не дергайте, давайте, шановні, ну зараз буде така сама ситуація.
Ви заспокійтесь зараз.
Дайте.
Як це я кажу?
Пане, пане голово, приймайте рішення, тому що ми зараз піднімаємо тоді тривогу. Ну це не це не діло.
Один.
Треба було сім днів працювати, щоб дожитися до цього.
Крутилося.
Ви голова комісії?
Да.
Ви представник комісії? А хто голова?
Чиї підписи?
Хто писав? Ви писали чи хто? Де члени комісії?
Ви ж не можете?
Так, шановна комісія, члени комісії, увага!
А голова має право, поки він підпи- поки він підпише, повинен перевірити, хоча б заболіла людина. Ми ж не думали, що
А ваш, ваш підпис є? А ви можете прочитати?
А хто печатку ставив? Кому передавав печатку голова?
А як це? Як це? Все, давайте так.
Заступник хто?
То де воно? Є.
Я просто зараз хочу зафіксувати, що це от перший крок до кримінальної відповідальності.
Увага!
Явна фальсифікація.
Звичайно.
Ну, з цим, на рахунок цього буде
Складайте акт.
Увага!
відповідати орган.
Значить, члени виборчої комісії, значить, виноситься на розгляд. А де? Де це?
Значить, виноситься на розгляд протокол дільничної виборчої комісії номер сімсот десять сто вісімдесят два. Значить, є така пропозиція вернути його на уточнення. Хай вони уточнять всі ці цифри, щоб вони, ну, голова, да, то...
Як буде голова, тоді з головою хай уточнять. Щойно Який кримінал? Голову довели до того, що він взагалі в лікарні лежить. Голова кримінал. Кримінал.
Ви пояснення будете в міліції, прокуратурі.
Тихо, тихо, тиша.
Працюйте, залишайтесь працювати.
Тише, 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 тише.
Ні, у мене просте запитання. Ситуація, дивіться, ми відправляли людей уточнювати, коли не там стояли коми. Зараз інша історія. До нас приїхала Д В К зі сфальсифікованим протоколом. Ми, ми десять хвилин пробуємо запитати, з'ясувати, яким чином були включені сфальсифіковані цифри. Я думаю, з двох одне. Або ми почуємо якісь пояснення від Д В К, або треба інформувати, інформ, перше, інформувати Ц В К про те, що у нас Д В К займається фальсифікацією, ставити питання про те, щоб або ці, або це, або притягувати до кримінальної відповідальності, або міняти член, членів Д В К, або в інший спосіб діяти.
А можна перевірити?
Ми, ми так можемо відправляти на уточнення їх ще, ще сім днів, розумієте, або ще сто сімдесят сім днів. У нас найповільніший округ по Україні, сім днів вони думали і принесли нам сфальсифікований протокол.
Треба вернутися на дільницю, щоб там дільницю у нас закрита дільниця, щоб ми побачили.
Треба зафіксувати факт порушення.
Так,
Рішення, факт порушення.
Тихо, тихо.
протоколі.
Шановні, давайте, да?
А можна попросити просто членів Д В К все-таки хоча б якесь пояснення отримати?
Ну, давайте так, ми не дослідчий орган, правильно, щоб там у когось брати.
Ну, поставити запитання ж можна?
Ну, поставити можна, але комісія приймає рішення, да, в даному випадку.
На якій підставі змінюється?
І от зараз іде обговорення прийняття цього рішення.
Звичайно, і не одне, мабуть, приймати.
Добре?
Ні, ну це дожилися. Це просто треба було тиждень нам рахувати, щоб нам привезли такі цифри.
Ні, просто ми розуміємо, для чого це зараз оця вся е, тяжба.
Та все було ясно, і ми бачили, що воно йде.
І зараз десять хвилин стояти з опущеними очима, навіть слова не можна сказати, так? Да?
Я вас умоляю, ну давайте не...
Хто писав? Так а за що ви нам, за- ви нас не слухали, як ми вам пояснювали?
Ми вам пояснили, яка причина була, в
А, по...
Яка?
чому була. Ми вам пояснили вам.
а, по...
Не, ми пояснення не чули.
а поясніть, будь ласка.
Ну, ну треба було слухати, якщо не чули.
А ви не грубіть, будь ласка.
А можете повторити? Я вас попрошу, я не чую.
Так, шановні члени комісії, значить, у нас є спірне питання невизначене по цьому,
Ми не будемо нічого це чисто у прокуратурі повторюю. То я хотіла, де вони набрали цифрів, значить.
по цій виборчій дільниці.
Це зараз піде далі, це вже
Да, є така пропозиція вернути його на уточнення.
А набрали, то що люди щит- считали, члени комісії.
Але, але, враховуючи на таку ситуацію, яка склалась, максимально зжатий
перепутати двісті п'ятсот люди читали.
Та всякі ж люди й ваші ж, ото всякі
термін.
Да, це
люди.
Максимально зжатий термін вернути його на уточнення з
перепутати дуже легко. Да?
Ні.
подальшим поверненням.
Ви не маєте права його подавати. Два протоколи, які...
Ми його нікуди не подаємо. Ми його ще нікуди не
А вони не подають. Уточнення не буде, уточнення буде в прокуратурі.
Ми його
У нас,
Ну, то
нікуди не подаємо,
нас до О В К у нас,
Максим Володимирович,
шановні.
у нас до О В К питань немає.
Максим Володимирович, згідно закону, ви повинні зараз, комісія повинна скласти протокол про те, що було надано два бюлетні з різними цифрами.
Не бюлетня, протоколи.
Тобто, я вибачаюсь, протоколи з різними цифрами.
Цього вимагає закон. Це є порушенням. І ви, як комісія О В К, повинна скласти про це відповідний документ.
Як там було у Доценка сто сорок дев'ять?
Я ще пропоную ще одне, перерахувати, тобто зачитати і звірити всіх остальних кандидатів, які занесені у два різних протоколи.
Ні, я все-таки, мені здається, що у нас хтось, хтось присутній в кімнаті не розуміє, що відбувається. Домалювали кілька сот голосів Губському і зараз зробимо вигляд, що все нормально.
Ви.
Ну а хто?
Ви.
Там ваш під- там ваш підпис стоїть.
Ваша комісія.
Там ваш підпис стоїть.
Так ваша комісія, це комісія двадцять
Ваша комісія привезла протокол.
ваш підпис
Ви її представляєте в даному випадку О В К.
Ваш підпис там стоїть?
Навірно, правильно.
Просто кожен, чий підпис там стоїть, це крок до кримінальної відповідальності. Не розуміємо чи що?
Ну, значить, пересчитували ж, уточняли.
Що пересчитували? Ви в бюлетені пересчитували?
Ви не розумієте, що зараз сталося. Ви не розумієте, що ви ходите під кримінальною відповідальністю. Ви не розумієте цього.
Що ми не розуміємо? Ми
Просто за це буде відповідати не О В К, а ви будете відповідати. Тому що ви привезли сфальсифікований протокол.
Так, шановні, ну є комісія, да, давайте дослуховуватися її рішення. Щоб все було в правовому полі. Сідайте.
Робіть протокол, розбійте.
Маєте право, в законі це є передбачено.
Шановні члени комісії, на розгляд виноситься питання по виборчій дільниці сімсот десять сто вісімдесят два, село Вознесенське, одномандатний протокол.
Це ви пропонуєте?
Виноситься пропозиція вернути його на уточнення. Хто за, прошу проголосувати.
Юрій Андрійович.
Скільки скажеш?
А нас всі сидять.
Ну, раз, два, три.
А яке уточнення? Де пряма фальсифікація?
Більшість за.
Яке, яке уточнення? Вже уточняли.
Уточнення. Хай розберуться, да, які там цифри правильні, які ні.
Нам треба взяти той, що там вирішення, людей собрати, і мене одному
Максим, А в чому була претензія до першого протоколу? Можна з'ясувати? Ні, в першому протоколі до чого була претензія?
Разні числа там були.
Де різні числа?
Кого? Того, що я вам кажу, що людей не можна собрати усіх. Треба собрати всю комісію
Я, я, я ще раз запитаю, в чому була претензія до першого протоколу? Що там було не так? Час неправильно позначено, підпису не вистачало, чи в чому?
Це ми, ви бачили.
Так в чому претензія до першого?
Може хтось, я вам поясню, у нас...
Ну, не може, у мене питання до членів О В К.
хто писав, Ну, так оце я знаю, як
Там є протокол. Від комп'ютера, будь ласка.
Просто ми так ще місяць будемо його уточнювати.
Перший раз чому
Там кому попросили переправити, нам привозять плюс чотириста голосів за Губського. Це уточнення чи що?
А може і нічого не треба було уточняти насправді. А може то надійне Т В К. Ми ж не знаємо.
Комп'ютера роздруковка, скажіть, в чому там суть.
Максим, подивіться, в чому була проблема з першим протоколом.
Я зараз схожу, візьму роздруковку. Да, де там?
Який там
сто вісімдесят два одномандатний.
Бо це може бути технологія. Коли нам говорять, що машина не приймає, а просто пускають надійні Т В К.
Ну, у нас на кожне, то, що не пускає машина, є розпечатка.
Зараз ми
Це ж не то, що я там
До твого приходу ніхто, Богдан Володимирович.
Ні, ні, сказали, увага, ні, сказали, що хтось підходить до членів комісії, погрожує. Ми знаємо, де ви живете. Хто? Хто? Ні, ні, хто? Було таке чи ні?
Спостерігачі
Ні, мені сказали, що хтось підходить до членів комісії.
До вашого приходу, Богдан Володимирович, ніхто не погрожує.
Я не знаю.
Ні,
Увага, можна?
просто порівняння. Ні, ви не, не зрозуміли. Ми попросили прочитати оцей, той, той і оцей, той і оцей.
Вони кажуть, що ми вам тут
А хто кому погрожує?
Я ми вас просимо. А чому?
Шановні спостерігачі, шановні члени комісії, я вас прошу.
Ні, це члени, я...
А ви з якого?
Ми вас просимо.
А чого погрожує?
Я вас прошу,
Вони кажуть, що зараз нас посадять, прокуратура, що ми Губському сфальсифікували голоса.
А- а вони при чому? А що вони мені сфальсифікували?
А ну повторіть, цифру, на- яка на користь При Богдану Володимировичу повторіть.
Ні, можна? Я просто проясню ситуацію.
Я просто мені сказали, що
Я знаю, я знаю, що Богдану Губському вкрадені голоси не треба. Тому він так само, як і ми, виступає проти фальсифікації.
Я виступаю за те, щоб всі документи, які є, прийняли, крапка, і, і нікому не погрожували.
Ви за те, що просто треба програвати достойно, а не хамити людей, не штовхати
Пане Іване.
Мені, мені хамити не треба, крапка.
людей на фальсифікацію.
Все, мені Іван хамив.
І іншим, іншим теж.
Я вам не хамлю.
І нашим колегам по команді не треба.
Я вам не хамлю.
Пане Андрій, ми домовилися з вами, що буде хвилина мовчання. Чи як ми так домовляємося з вами?
Мовчи. Ні, просто нам ще хамство тут не вистачало.
Ви відверто збрехали про мене в інтернеті, це факт. Почитайте, що ви про мене написали. Це є фактом, відверта брехня.
Ми можемо це з'ясувати на засіданні комісії?
Ну ви ж зараз кажете це про мене, що я хамлю. Я кажу, що відверто
Зараз всі бачили, як ви тільки що хамили Івану Зайцю.
у відповідь.
Ну я вас прошу.
Так,
Ми ж домовлялися про якусь хвилину, чи там дві, чи три.
може хто старший, може хто менший.
Та тут
І ви колеги.
І що?
І що, і совість треба мати, і честь, і так.
Треба мати совість.
Вийдіть за двері і там говоріть. А ми просто народ Ми вас вибираємо.
Ви оцей тон виключите. Ви цей тон виключите.
Так ото ж
Який там тон? Мені стидно слухати.
На ті вибори взагалі не прийдуть люди, якщо таке БТ робити.
Ми не фальшуємо.
Ну, ми
Вам тільки сниться фальш.
До окружної виборчої комісії.
Оце, що самі роблять, таке думають на всіх.
До окружної виборчої комісії претензій немає. До Д В К є.
Ну дайте, ну дайте розібратися спокійно. Ну я вас прошу, ну зараз
Якщо цифри співпадають, треба приймати протокол. Формальні цифри в протоколі всі співпадають, тільки що порахували, я вибачаюсь. Формальні в протоколі всі цифри, там пункт такий повинен співпадати такі, суми такі, такі.
Там все правильно, воно не співпадає.
Суми тільки що
Два протоколи не співпадають.
Його немає. То давайте мовчати, що ви? Давайте зараз піти будемо голову
Ну, до цього, до цього йде.
Там все не співпадає, тому що перша сторінка не співпадає.
Пане Іване, я зараз попрошу просто вас вийти на даний час.
Наш інтерес дуже в інтелігенті, цивілізованій манері.
Правильно. Є багато способів розрахунку цифр.
І ми добре знаємо один одного.
Суди, скарги, всі інші.
І ти знаєш мої методи і мій, мій підход до життя.
Я знаю, ти бачиш, я здивований, що методи, які використовуєте зараз. Тиснути на комп'ютерну кімнату, тиснути на комісію.
Ні,
Це і
я результати голосування,
А, а, а чому, а я вважаю, що перше може бути
Ну давайте, ну спокій дайте, шановні.
Протоколів роздали, з однаковими цифрами з'являється один після двадцяти розданих з різними.
Ну ви ж направили на опрацювання, я не знаю, я не дивився.
Так ви знаєте, візьміть два протоколи, вони перед вами стоять зараз.
Для чого мені брати? Я не маю, я не...
Вони у вас є, візьміть.
Я, я не
Витягніть з кишені і візьміть два протоколи, і ви побачите.
Слухай, мене, мене пропозиція. Давайте ми зробимо перерву на дві години, нехай люди заспокояться, розумієте як. Нехай ці підуть, погуляють.
Давайте ще на сім днів перерву.
А чого би ні?
Найповільніший округ в Україні. За два дні пораховано п'ятнадцять відсотків вашим складом, де ви працюєте. Давайте ще на сім днів перерву.
Ви ж даєте працювати.
Звичайно.
Є цивілізований шлях розвитку подій. Ще перерву.
Без перерви.
Без перерви, без перерви.
Давайте ще сім днів.
Вже шість, шість днів без перерви.
За дві доби в цьому складі комісія пропустила п'ятнадцять
Якби комісія не, якщо, якби комісія, якби комісія не заважала, вона вже давно, як кажуть, прийняла рішення. Так ми зараз це питання говоримо вже півгодини. Прийміть п'ятнадцять хвилин.
Я думаю, що більше напевно.
Всі, у нас всі питання. Хіба не так? Ну, якщо хтось фальсифікує, значить подайте на прокуратуру, суд.
А де ж, чому тут не привіз протокол?
Але я наперед прошу, щоб мене ніхто не перебивав, поки я виложу ну, логіку. Поки тільки логіку, без прийняття рішення. Значить, згідно першого протоколу, який був наданий і складений двадцять дев'ятого жовтня, так, значить, що ми маємо? Що по цій дільниці сумарна явка виборців составляла п'ятдесят один кома тридцять вісім цілих відсотка по цій дільниці. Так? І при арифметиці, ну, при подсчеті, при підрахунку, не сходиться кількість сімдесят вісім голосів, які вказані в протоколі. Це може перевірити любий, да, любий бажаючий. Ну, от може зараз, да, підійти в голос, ну, давайте я висловлю свою точку зору, а потім хтось за мене все це перевірить.
А може ні.
Тихо. По другому протоколу, який до нас...
Що всім відправлено до опрацювання, правильно розумію?
Ну, можливо, це попередній голова О В К, я не буду коментувати ні, ні,
Ні, ні, це
Це до нас було. Відправлено,
Да.
Оцей протокол, який знайшов до, ну, до нас уточнений, з поміткою уточнений.
Тільки що.
Значить, тут логіка яка? По цьому протоколу явка шістдесят два цілих сорок чотири десятих відсотка.
А воно співпадає з тим, що в базі даних по явці?
В базі даних по цьому протоколу нема нічого. Ну, явка для мене, особисто для мене, сумнівна в першому варіанті, тому що це село і, ну, наскільки я знаю, там явка була, ну...
Нічка, явка в базі даних. Ні, чекай, чекай.
Ну, це таке, да. Ті, тихо, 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 логіка.
Та дайте послухати, не перебивайте.
Логіка, логіка. Отут в цьому протоколі оця от сума використаних бюлетенів повністю співпадає з, ну, з втраченими бюлетенями і з, за всіх кандидатів. Тут повний плюс. Всі бажаючі можуть перерахувати.
Можна питання?
Всі бажаючі можуть перерахувати.
Можна питання зразу? Дивіться.
Да.
Я скільки я знаю, дякую, да, як скільки я знаю, комп'ютер, коли вводяться туди дані в цю систему виборів, в нього є база даних, яка була явка фактична. Якщо в протоколі не співпадає явка з тою, яка була фактична, він її викидає. І тому, наскільки мені відомо, перший по цій причині протоколи викинули, що там була цифра по явці, не співпадала з фактичною явкою.
Всі бажаючі можуть.
Тому якщо тут співпадає ця явка, зараз заберуть
Ні, не трогайте, я вас прошу, шановні.
Я ж бажаючий, тепер не трогайте.
тому якщо тут якісь сфальшовані цифри, то явка не співпадає, він його викине.
Переверніть. Так, отак. І, і тут переверніть. І переверніть.
Ні, нічого, нічого не треба робити.
От давайте.
Тут з протоколів копію робить, що вони таке кажуть.
Да, я вас прошу.
Тут співпадає.
Я свою логіку, ну, чим я буду керуватися при прийнятті рішення, добре?
Треба приймати.
Да, я прошу.
Дозвольте, я, якщо говоримо по черзі, я після Івана Олександровича.
Я, дозвольте, я вам задам запитання. Дозвольте, я вам задам запитання.
А до самого. Каже, там Та ну не сміши мене.
Дозвольте. От дивіться, якщо ви, якщо ви,
Ну не чіпайте протокол, ви не маєте права чіпати.
Не трогайте руками, я вас прошу.
якщо ви це зіставите і з цим зіставите, ви побачите, що тут так само перероблено. Якщо ви говорите, хто за кого подав голосів, так от я вам показую. Тут є двісті вісімдесят чотири за когось, а там уже триста вісімдесят чотири за когось.
Так явка реально була більша.
Давайте,
Та ви почекайте, це
Ще.
шановні, да, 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 да.
не, не явка. Тобто ми бачимо, скільки звідси беруть і скільки додають Губському. Тому зрозуміло, що ніяка явка тут ролі не грає.
Шановні, моя логіка, моя логіка, шановний, я вам відповідаю, щоб не було ніяких питань.
Ну явка по факту була більша. В першому протоколу занижена явка.
Я свою логіку конкретно висловлюю. Мені байдуже, за кого там будуть, скільки голосів. Я зараз оперую цифрами, які в мене є. Що один протокол не сходиться на сімдесят вісім голосів, і явка тут складає підозріло малу суму.
Ні, вона менше, ніж була по факту.
п'ятдесят один цілих і тридцять вісім.
Ні,
Шановні, ну я вас прошу, Андрій, я свою логіку.
Це не є, це не є Вхідна цифра. Вхідна цифра.
Я даю свою логіку, чим я керуюсь. Да? В другому протоколі сходяться всі цифри по всім кандидатам. І явка складає шістдесят два і чотири цілих.
А тепер візьміть партійний ще списочок. Візьміть. Давайте, візьміть партійний списочок. Давайте. Давайте, ні, ні, візьміть і той партійний.
Тихо, я вас прошу, шановні.
Візьміть, візьміть партійний той. Будь ласка.
Чи ви скажіть мені два питання?
Ні, ні, почекай, чекай. Хай візьмуть партійний той.
Давайте не будемо Питання.
Зараз побачимо.
Питання.
Ось бачите, де воно береться?
Пане Іван, я прошу, ви скажіть, чи могли вони уточнити дані, не маючи доступу до бюлетенів? Чи мали вони можливість уточнити дані?
Чесно кажучи, чесно кажучи, це компетенція зовсім, зовсім.
Як це Ц В К? Якщо розписується, які знімайте бюлетені і перераховуйте бюлетені.
Треба зафіксувати як акт.
Бюлетені перераховуйте. Да.
Чи ви вважаєте, що просто на уточнення?
Я, я поки ще не
Шановні друзі, я
Бюлетені перераховуйте.
виносив ніякого рішення. Да, я просто вголос показав свою логіку. Да? Хто там згоден, хто не згоден, ваша особиста думка.
Що другий протокол складався без доступу до бюлетнів. І уточнення по цифрах не могло відбутися в принципі.
Андрій, це не наша з вами компетенція.
Ну, як це не Як це не ваша?
розбиратися, могло, як не могло.
Це якраз ваша компетенція.
Моя, шановні, шановні, ну я вас прошу, тише.
Пане, пане Іване, встаньте, будь ласка,
Багатомандатний Вам цифри стануть ясно.
Ну, давайте Шановні, ну давайте ми вам винесемо попередження, да, як було вчора.
Багатомандатний протокол візьміть. Чуєте чи ні? Будь ласка.
Давайте винесемо вам попередження.
А іменно по багатомандатним, так як по другому.
Добре? Да.
Пане Іване, Пане Іване, явка записана в системі
Тому першому
Богдан Володимирович, Іван Олександрович, я зараз прошу максимальну увагу, постараюся один раз, взявши слово, сформулювати позицію, да, що, тому що у нас тут історія. Можна я закінчу?
Не перебивайте, що ви за звичка перебивати?
Дивіться, в мене два простих запитання і чотири. Богдан Володимирович, Іван Олександрович, у мене два простих запитання і чотири пропозиції.
Да,
Значить, запитання номер один. У нас був перший протокол, бюлетені сюди загрузили і поїхали уточнювати. У мене просте питання. На якій підставі змінилися цифри відданих голосів, якщо весь цей час бюлетені лежали тут? Тобто я продовжу питання. Хто, хто взяв на себе сміливість переправити на кілька сот цифр, якщо весь цей час бюлетені залишалися тут? Друге просте запитання. Богдан Володимирович, дозволите? Друге просте запитання. У нас описаний порядок транспортування документації. Сюди мають привезти ці протоколи голова.
Фальсифікації по всій країні. П'ять округів.
Я тоді ще одне речення потрачу. У нас пішов протокол на уточнення, вернувся з іншими цифрами. Значить, перше питання. Якщо весь цей час бюлетені були тут, яким чином змінилися цифри всередині? Друге питання.
У нас є описаний порядок транспортування. Це має бути голова дільничної комісії, заступник.
І все.
Зараз немає ні голови, ні заступника.
Все.
Ми набрали по телефону голову і заступника, ні голова, ні заступник не знають нічого про змінення
Ви не маєте права його приймати навіть.
Та тут взагалі всі протоколи не мають приймати, ні один.
цифри у точному протоколі. В зв'язку з цим у мене чотири пропозиції. Перша пропозиція номер один. Я думаю, що окружна виборча комісія, згідно з законом про вибори, має звернутися до прокуратури про те, що є е, обставини, які говорять про склад злочину, і прокуратура повинна це з'ясувати. Це саме повинно бути зафіксовано в протоколі. Друге, я вважаю, що нам треба сюди визвати голову дільничної комісії, заступника голови дільничної комісії і з'ясувати все, що з цим пов'язано.
Так, і секретаря.
Вони не знають.
Третє, третє, закон, закон передбачає три варіанти рішення для окружної комісії: затвердити, на уточнення, перераховувати.
Ми теж не знаємо.
Очевидно, затвердити тут не виглядає можливим, тому або уточнення, або перерахунок голосів по цій виборчій дільниці. Будь-яку іншу позицію окружної виборчої комісії ми будемо трактувати таким чином, що ви берете відповідальність за ті злочини, які чинять члени дільничної виборчої комісії.
Правильно. Якщо вони це приймуть, вони несуть за це відповідальність.
Логіка тут железна.
Вони за це несуть відповідальність.
Вони не мали права брати навіть протокол у руки.
Ну, шановні, на розгляд е, окружної виборчої комісії поступив протокол під номером сімсот десять сто вісімдесят два, ну, з зазначеного участку.
За завтра завершити процес.
Значить, тут виникли деякі суперечення по поводу цього протоколу. Значить, моя пропозиція, виноситься на голосування пропозиція проголосувати е, за те, щоб цей протокол був відправлений на уточнення з конкретним визначеним терміном цього уточнення.
Не пізніше дванадцятої ночі.
Не пізніше, допустим, там дванадцятої ночі сьогоднішнього дня.
дванадцятої ночі. Ну, сьогодні мається на увазі.
Хто за, прошу підтримати.
Сьогодні, не завтра, сьогодні. Я пізно, щоб це було швидше.
Сьогодні, сьогодні.
Сьогодні, щоб прийшли. Це село, Наташа, це село.
Є рішення прийнято?
Пане Вячеслав, до речі, керівник Д В К.
Рішення прийнято?
Прийнято.
Все, дякую.
Я перепрошую, я особисто утримався, тому що я не розумію, що тут відбувається. Я знаю, що відбувається, але це тільки перші. Після цього підуть другі, да.
Перша ластівка, так, так.
Це перші ластівки. О, я не знаю, як мені далі діяти.
І ми знаємо, по яких протоколах будуть йти.
Це все буде попадатися, тому що все записано, все зафіксовано, є протоколи.
Це політичні заяви.
Да. Я утримався від цього. І
Хорошо, ну це ваша особиста години ночі з'явиться тут в повному складі. А? До двадцять четвертої, да, з'явиться тут в повному складі. Прошу, прошу видати пакет на цей сейф.
Перше, ми дякуємо окружній виборчій комісії за єдино правильне рішення. Закликаємо так само діяти за всіма іншими дивними протоколами. В разі, якщо будуть спірні моменти, ми завжди можемо перерахувати голоси. І друге, друге, все-таки я ще раз повторюю і попрошу голову поставити на голосування нашу пропозицію. Згідно з законом про вибори, в разі виявлення фактів, які містять ознаки складу злочину, єдине, що може зробити О В К, це звернутися до прокуратури з проханням перевірити.
Андрій, я ну, коротко вам.
Да, якщо до дванадцятого термін не буде це виконано, я перший, хто буде виносить на порядок, я перший, хто буде виносити на порядок денний, задіювати прокуратуру, міліцію для того, щоб, да, для того, щоб вирішувати ці питання по даній.